Сьогодні попрацюємо із Datawrapper. Це багатофункціональний інструмент для створення графіків, таблиць і діаграм. Сервіс призначений переважно для журналістів, блогерів та дослідників, які самостійно створюють ілюстрації для наукових та інших статей. Завдяки простому інтерфейсу Datawrapper дозволяє швидко готувати інфографіку. Тож натискаємо «Почати створення». Можна використовувати сервіс без входу в систему, але потім потрібно буде зареєструватися, щоб опублікувати діаграму, яку ми створимо. Перед нами відкривається вікно для редагування діаграм. Зокрема, бачимо чотири кроки: завантажити дані, перевірити та описати, візуалізувати і опублікувати та вставити. Кожна візуалізація потребує дані. Можна просто скопіювати та вставити свої дані в біле текстове поле праворуч, або завантажити файл Excel чи покликання на електронну таблицю Google. Попередньо ми завантажили Excel-таблицю із сайту Державної служби статистики України та підготували дані в таблиці для завантаження в сервіс. Це буде інформація про кількість садочків, які мають інклюзивні групи. Натискаємо «Продовжити». Тепер бачимо свої дані у правильній таблиці. Перш ніж продовжити, переконаємося, що стовпці мають правильний колір. Таблиці колонки з номерами повинні бути зображені синім кольором, дати – зеленим, а текст – чорним. Червона клітинка вказує на проблему у вашому наборі даних, яку потрібно виправити. У нас все правильно, тому переходимо до наступного кроку – до візуалізації. Тут доступні багато інших типів діаграм. Звичайні стовпчасті діаграми, лінійні діаграми, секторні та більш незвичайні, наприклад, точкові діаграми. Обираємо необхідну нам. Далі можемо стилізувати її. Маємо доступ до різних налаштувань. Змінюємо вирівнювання, числовий формат, кольори тощо. Потім на вкладці «Анотація» можна додати заголовок, опис, примітки, джерело даних, авторство та альтернативний опис.
Окрім того, можна виділити певний елемент. Якщо нам все подобається, можна завантажувати або публікувати діаграму. Натиснувши кнопку «Опублікувати», отримуємо покликання. Також можна завантажити як зображення.